Ось, друзі, зараз розкажу трошки про Audi Q п'ять, яка буде продаватися у нас від сьогодні. Це тринадцятий рік випуску, свіжопригнаний автомобіль з Америки, без пошкоджень по кузову. Не утоплений і не пошкоджений по кузову. Уявляєте, і таке можливо. Е, По бідфаксу побачите, що пошкодження були механічні. Але на сьогоднішній день автомобіль повністю обслужений, новий акумулятор, масла фільтра замінені і мастило не просто там якесь саме дешеве, а мату-, матюль, класне, класна олива. Далі замінений комплект Г Р М, є фотографії, які це підтверджують. І у нас автомобіль в прекрасній комплектації. Дерев'яні вставки, е, пам'ять сидінь, всі чотири електросклопідйомника, центральний замочок, складання, л-, регулювання, електропривід кришки багажника. Якщо місця хватить відкритий багажничок, хватить місця відкритий багажничок. Уявіть собі, навіть шторка приїхала з Америки, а хоча це максимально бува рідко. Дивимося. Е, відполірована, відхімчищена, вам нічого не треба буде робити, поставити на облік і кататися, тому що машинка обслужена, підготовлена, класно. Дивимося, у нас такі три де килимки стоять, електрорегулювання. Е, що у нас із цікавого? Зараз зазумлю, Bang Olufsen, преміальна акустика, щоб ви навалювали басу і відчували себе класно. Шкіряне мультикермо, двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу, без помилок на приборній панелі. Е, мультимедіа з навігацією, камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, допомога при спуску. І знаєте що, що у нас є послуга е, прошивки мультимедіа, тут навігація американська, е, мова англійська. Ми можемо зробити так, щоб вам все було зручно, все понятно і підшити, е, нашу навігацію нашої України. Тож звертайтесь, це коштує окремо грошей, але повірте мені, е, це про комфорт. Далі, по багажничку все в ідеалі так само. Тут килимочок теж лежить, е, докаточка, сабвуфер. Отака скринька є для особистих речей. Електропривід кришки багажника працює з усіх боків. Ну і дивіться, дотяжечки. Все це працює, все це класно. Парктроніки як перед, так і зад. А ще цікаво, що автомобіль є такий фаркоп вичіпний. Е, типа докупити там за півтори тисячі гривень саму штуку цю, що вкріплюється, і все, і катайтесь. Реснички, заводський ксенон, туманочки, решітка хромована. Можна ще зробити антихром і буде вообще стиль клас. п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, шикарний варіант, обслужений варіант. І м, це про комфорт.